Під час війни, коли держава-агресор обстрілює українські міста ракетами та атакує шахедами, важливо, щоб у закладах освіти були надійні та комфортні укриття. Як відремонтували приміщення, де учні та вихованці садочків громади Луцька перечікують повітряні тривоги, оглянув міський голова Ігор Поліщук.
Мер Луцька на власні очі переконався, як покращують умови в школах і садочках. Протягом літа, попри те, що більшість коштів бюджету йде на Зе Ес У, відремонтували навчальні заклади, особлива увага – безпечні укриття. Нині проінспектували освітні заклади у мікрорайоні Ел Пе Зе.
В садочках і школах і ремонти укриттів, і ремонти дахів, і утеплення фасадів повністю по системі ЕСКО, що дуже важливо, ремонти систем опалення, ремонти систем водопостачання. В дуже багатьох укриттях проблема була відсутність санвузлів. Тому зробили акцент особливий на наявність санвузлів в укриттях. Десь в садочках зробили музичні групи, десь зробили сходові клітки, інші ремонтні роботи для того, щоб нашим діткам і ті, хто відвідує садочки, і ті, хто ходить в школи, і працівникам цих садочків було комфортно перебувати в цих садочках.
Важливим нині є і питання енергоефективності, щоб і дітям тепло було, і кошти міської скарбниці можна було зекономити.
Ми зараз в двадцять третьому садочку буде встановлений індивідуальний тепловий пункт, завершено цього року утеплення по ЕСКО, що буде також давати позитивний ефект у вигляді економії коштів. Енергоносії постійно зростають у вартості, тому енергоефективність – це один з таких напрямків роботи дуже важливих, на нашу думку, в майбутньому, тому що це і комфортні умови знаходження в приміщенні, це і естетична кращість. Бачимо, що фасад ще не пофарбований остаточно, але він виглядає значно краще, ніж він був до цього. Сусідній садочок також двадцять другий зробили. Ну і звичайно, що це економія коштів і економія енергоносіїв. Ми стаємо більш енергонезалежними від, від електроенергії, від газу. Це дуже важливо сьогодні і актуально.
Оглянули ремонти в Заборольському ліцеї номер тридцять два, ліцеї номер чотирнадцять у Луцьку, а також у садочках, Великоомелянівському З Д О номер сорок чотири і в луцьких дошкільних закладах номер двадцять один, двадцять два, двадцять три, тридцять шість. Зокрема, у Заборольському ліцеї відремонтували коридор, укриття і санвузли. У Великоомелянівському З Д О номер сорок чотири закінчили поточний ремонт приміщення. Там буде додаткова група на двадцять діток. А у Луцькому ліцеї номер чотирнадцять оновили укриття. Тут покращена вентиляція, нова підлога та санвузли. В приміщенні може бути сім сотень осіб. А коштів пішло понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Попри важкі часи, гроші на оновлення приміщень освітніх закладів знаходяться.
Загалом по укриттях, по поточних ремонтах на заплановані роботи були на суму понад шістдесят мільйонів гривень. Зараз вже освоєно сорок мільйонів гривень. Тобто на Такий виклик скептикам ми обов'язково даємо цей виклик, тому що, як би там не було, ми справляємося з, з об'ємом тим робіт, все вчасно, попри те, що є різноманітні кажуть, перестороги щодо трудових резервів, щодо того, що нема кому робити, нічого. Справляємося, робимо, підрядники йдуть на зустріч, всілякими зусиллями, ми, я думаю, все, все буде в нас гаразд, і на перше січня двадцять п'ятого року ми завершимо бюджетний рік з гарними оздобленими і садочками, і закладами загальної середньої освіти, і утепленими. Власне, те, що запланували, зроблено буде.
Віра Шевчук для новин на часі.